Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові підсумки роботи в уряді за минулий тиждень. Нагадую вам, що оперативні новини у нас на Фейсбук-каналі та в інших соціальних мережах. Отже, цього тижня відбулася ціла низка планових засідань уряду, а також декілька позачергових. Під час е, цих засідань було ухвалено декілька документів, які підсилюють е, нашу спроможність в енергоефективності, зокрема інституційну спроможність Державного агентства, а також уточнює порядок використання спеціалізованих коштів. Окрім того, ми ухвалили цілу низку кроків по інтеграції України до Організації економічного співробітництва та розвитку. Це один з найбільш впливових міжнародних інститутів, до якого ми подали свою заявку декілька років тому і чекаємо на повноцінний вступ після завершення воєнних дій. Ну і, звичайно, санкційна політика. Уряд підтримав плани реалізації рішень ер ен бе о, введених в дію указом президента щодо санкційної політики до, щодо санкцій до тих юридичних та фізичних осіб, які підривають безпеку України. Слава Україні!